24 лютого на 2+2.
Коли в гості приходить онучка, трапляється всяке. Микита частенько літає в космос, а Ніна мало не щоразу біжить марафон. Решту часу, завдяки регулярному прийому кардіомагнілу, Ніна та Микита продовжують жити своїм нормальним, активним життям. Адже щоденний прийом кардіомагнілу знижує ризик утворення тромбів і розвитку інфаркту міокарда. Кардіомагніл – маленькі сердечка для активних сердець.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин Активом. Мукалтин Актив, у кашлю нема перспектив.
Купуй акційний Лайон, Нац або Кіткат та отримай шанс виграти 10 тисяч гривень щодня або головний приз – 1 000 000 гривень.
Антибіотики впливають на мікрофлору кишечника та можуть викликати діарею, здуття, дискомфорт у шлунку. Я мама з досвідом, в таких ситуаціях обираю Лактіалі Жерміна. Лактіалі Жерміна просто відкрий та випий. Лактіалі Жерміна попереджає небажані ефекти антибіотикотерапії.
Мамо, а в нас животик вже не болить.
Коли антибіотик, тоді Лактіалі Жерміна пробіотик.
Може, паляниця? А якщо нісенітниця? Це ж треба увімкнути дитячий профіль і поїхати за ялинкою. Знову мультики.
Мультики!
Відімкни мені животня.
Мультики, дитячі фільми, освітній контент. Вмикай дитячий профіль у Київстар ТБ. Дивись вдома і будь-де.
Якщо в тебе температура, що аж пара йде, потрібна пара речей: склянка води та парацетамол Дарниця. Парацетамол Дарниця. Ти й температура не пара.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Перенестись до lifecell можна всім. Забирайте номер з кодом на нову картку SIM.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на MNP lifecell UA і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Першить у горлі, сів голос, розпочинається кашель. Двохфазні льодяники Бронхалик володіють протизапальною, обволікаючою та антимікробною дією. Бронхалик. Від кашлю льодяник.
Фармадол – таблетки від головного болю.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Дивись найкраще. Найдосвідченіший шукач пригод Дмитро Комаров. У країні двох океанів.
Ми в Колумбії, новий сезон, поїхали!
Новий сезон, знятий до початку повномасштабної війни. Світ навиворіт з Дмитром Комаровим з 3 березня. Дивись найкраще.
Язик не повертається сказати, що ми чекали на цей сезон легендарної Полтави. Адже він фінальний.
Hasta la vista,
Як швидко летить час.
Треба поставити жирну точку.
Одного разу під Полтавою.
Я закриваю цей проект.
Доктор Джонс? Відомий археолог?
Справжній шукач пригод покладається не лише на знання, а й на свою вдачу.
Важко повірити, правда?
І тому у найскладніших обставинах Індіана Джонс завжди впевнено каже:
Не знаю. Щось вигадаю.
Ставлю 500 баксів, що виплутаєте.
Точно.
Ого. Обмежимося сотнею.
Непогано, що скажете?
3 дні поспіль. Усі пригоди найвідомішого археолога світу. Початок у п'ятницю на 2+2. Прем'єра.
20 лютого 2014 року на цьому місці полилася кров.
Коли беззаконня стає законом, спротив стає обов'язком.
Студент, машиніст тепловоза, вони всі здавалися звичайними людьми, але виявились надзвичайними.
Якраз загинули мрійники. Це люди, які вірять і мріють в щось ідеальне.
Коли чекати справедливого покарання для тих, хто вбивав, і тих, хто віддавав накази.
Ексклюзивно для загубленого світу подробиці слідства, що триває десятиліття.
Загублений світ на 2+2. Увага! Режим тотальної економії. З 7 до 23 вимкни всі зайві електроприлади. Допоможи відновити електромережу країни.
А от мандрівника Сема Космана можна сміливо назвати справжнім розвідником, адже він